сорок два кілометри після важкого поранення і коми Максим Дмитраш із Черкас повернувся з марафону морської піхоти, який щорічно відбувається у Сполучених Штатах. Тут бігуни з усього світу показують, що дух сильніший за скалічене тіло. Своїми враженнями боєць спецпідрозділу Нацполіції «Корд» поділився із нашою Ольгою Косенко.
Лише кілька днів тому Максим повернувся із США і вже відновив тренування. У Вашингтоні сорок два кілометри здолав за п'ять годин і двадцять чотири хвилини. Хоч лікарі узагалі радили йому зав'язати зі спортом після важкого поранення. Його дістав торік на Запорізькому напрямку під час ракетного обстрілу. Сильна контузія, відмова легень, кома. Та воля до життя перемогла. Через три місяці складного лікування і реабілітації Максим повернувся до занять спортом. До марафону, каже Максим, спеціально не готувався, тож на дистанції довелося нелегко.
Десь я біг, десь довелося йти, тому що ноги трошки були не готові до того всього.
Та попри втому фінішував і здобув медаль у вигляді знаку морської піхоти США.
Race today. And there's Robert Holub and Kate Raphael.
Як і на всі міжнародні змагання, до Америки взяв із собою прапор свого бойового підрозділу «Корд».
Таким чином я ну, доношу світу, що є такий підрозділ, який також воює, який також бореться за незалежність України. І таким чином пам'ятаю своїх полеглих побратимів.
Максим – приклад для інших кордівців, пояснює його командир. Він мотивує йти до своєї мети попри всі виклики долі.
Незважаючи на те, що він має такі тяжкі поранення, да, він все-таки стоїть, став на ноги, е, працює, поєднує роботу і спорт, і цим самим він прославляє нашу державу. Я горжусь ним.
Марафон морської піхоти у США проводять з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, відколи закінчилася війна у В'єтнамі. Цьогоріч марафонську дистанцію долали понад тридцять тисяч бігунів із сімдесяти країн світу. Українських – чотирнадцять, і всі з бойовими пораненнями, зокрема й з ампутацією. Серед них Вадим Свириденко, уповноважений президента з питань реабілітації учасників бойових дій. Він здолав десять кілометрів з протезами на обох ногах. Для України, каже, цей марафон – шанс розповісти про нашу війну.
Всі бачать військових наших поранених, і їхні тіла кажуть саме, саме за себе, що в Україні іде війна, що потрібна підтримка. Багато ветеранів, які от беруть участь, вони е, тільки з нуля приїжджають, беруть участь в цьому марафоні і знов повертаються на фронт.
А Максим зізнається, завдяки марафону відчув, що українців у їхній боротьбі підтримує увесь цивілізований світ.
Як їхали ми додому, там були передані і дрони, і до дронів абсолютно, абсолютно все. Люди зустрічають, допомагають. Під час цього маршруту Е, Всі люди, американці, що підтримували, всі кричали: "Я не біжу, ти біжиш, ти зможеш, не здавайся".
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.